Шановні друзі, оце до вашої уваги елітний батальйон Віповський, "Козин" називається. І командир тут позивной Порох. Це їхні так звані віповські окопи, в яких вони сидять, захищають. Правда, я не знаю, що захищають. Но видно, що дуже <clears throat> екіпіровані, озброєні, захищені. На самому передку, бачите, люди знаходяться, захищають Україну. Оце такі длинні окопи, бачите, віповські. Тому, я думаю, ми обов'язково маємо з вами задати питання позивному Порох, этому бойцу невидимого фронта, чиї окопи і передки він захищав. Також ми їздимо тут поміж цих елітних окопів. Поруч з комбатом Порох знаходиться слідуючий позивной, називається Ахметовські вила. Ляшко, який пішов на передок після того, як зашив собі задок, також тут має свої окопи віповські. Є ще тут одна комбатша, Коса її прізвище, яка викладує пиріжки вишневі з Макдональдса і розказує людям, що вона на заправках любить їсти хот-доги. Це дуже важлива інформація для нашого ворога, він зараз не знає, що з цим робити. <clears throat> Ось бачите, які елітні спецпідрозділи і угрупування тут знаходяться. Подивіться. Окопи на окопах, окопи на окопах. Тримають оборону. Тільки чию, непонятно. Ну і безліч інших тут комбатів знаходиться, які сьогодні знову рвуться до влади і намагаються туди добратися. То я вам хочу, хлопці, сказати, захисники, щоб ви знали просто про цих бойців невидимого фронта, які оберігають, тільки хрен пойми, що вони оберігають, звісно, сидять в віповських окопах. Щоб після війни ми до них заїхали в гості, до побратимів цих, і поспілкувалися на тему війни.